Якщо там подив якийсь і був, то він був секундний. Відношусь до цього як до роботи десь. В нашій роботі, я вважаю, бойовим успіхом це коли ми стримали ворога при наступі на наші позиції. Ми, по-перше, підтримка. Я вважаю, підтримка і велика підтримка. Вони на нас сподіваються, щоб убезпечити їх. Окрім а, бойових вилітів, робимо виліти гуманітарні. Тобто, якщо до хлопців не може доїхати машина, ми їм передаємо харчі, воду, також робимо цю роботу. Я вважаю, вона також дуже нагальна. На початку для нас усіх чотирьох це було нове. Вампір, він сам по собі дуже цікавий, як то кажуть, апарат. Спочатку ми після навчання набивали шишки потрошку. Ну, тобто, зараз у нас все вже, як то кажуть, іде по накатанні, вже все ми знаємо, вже ми злагоджені між собою повністю. Тобто у нас все це вже, як то кажуть, на автоматі проходить. Стійкість, як психологічна, так і моральна. Це саме головне, я думаю, що потрібно. Ти коли приходиш, ти, ну, це мінімальний рівень, це само собою зрозуміло, хоч як би ти там не був психологічно підготовлений і морально. Ми навчаємось, вони навчаються, вони стають професійнішими, так як і ми. Технології йдуть вперед, і стає все складніше і складніше в цьому плані. Я думаю, ніхто не може так сказати, що він вже досяг максимального рівня. Це завжди потрібно, як то кажуть, апгрейдити. А за цей час, поки я служу, ну, пройшов, грубо говоря, шлях від піхоти. На першому виїзді евакуйовували і двохсотих наших, і трьохсотих. Ну, це було літо, ну, це було дуже морально, перше, по-перше, дуже важко. Запах двісті. Це дуже поганий запах, і ти його ніколи не забудеш. Особливо в літню пору. Дуже глибоко засідає це все. Ну, я просто багато вже чого побачив, там, особливо на першому виїзді, і зараз я вже просто відношусь до цього як до роботи десь. Загроза, тільки загроза. Не більше, не менше. Ну, якщо там подив якийсь і був, то він був секундний. <laughs> Я дуже радий, що ми у чотирьох так співпало, що ми оказались в одному екіпажі, тому що тут без гумору нікуди. І слава Богу, у нас всі хлопці з гумором, друг друга любимо потролити. Ну, це дуже розгружає в цій обстановці. З дружиною ми постійно знаходимося на зв'язку. Саме перше питання завжди не чи я поїв, <laughs> Це саме головне, за що вона <laughs> переживає, чи все зі мною в порядку. Також мене дуже надихають мої діти. Е, Дуже за, за- за ними скучаю завжди і хотілося б трішки частіше їх бачити, брати участь у їхньому вихованні та щось закладати. Воно як було дуже стійке і високе, так воно і залишилось, ну, тільки зміцнішало. Буду максимально більше вдома. З родиною буду, напевно, ну, працювати, як і працював до війни.